На Волині виявили новий різновид штаму коронавірусу «Омікрон». Як розповіла лікарка-епідеміологиня обласного центру контролю і профілактики хвороб Валентина Хомутінкіна, ним заразилась українка, яка приїхала з Італії.
Він нічим не відрізняється в основному від попереднього штаму Омікрон. Характерно для нього також, на щастя, що легкий перебіг. У нас і надалі продовжується ріст захворюваності на коронавірусну хворобу. За останній тиждень в порівнянні з попереднім тижнем ріст становить 44%. 172 випадки за останній тиждень і за попередній тиждень 119.
В центрі вакцинації Луцького центру первинної медичної допомоги порожньо. Тиждень тому щодня приходили кілька десятків пацієнтів.
В першу зміну було 42 людини, в другу 12, як які дні. В основному йдуть на бустерну дозу.
Сімейна лікарка Вікторія Мельничук каже, сьогодні до обіду щеплення проти ковіду зробили дві людини.
Останнім часом зменшилася кількість пацієнтів, які звертаються на вакцинацію. Сьогодні Pfizer ми не отримали, є тільки в наявності CoronaVac. Зверталися пацієнти старшого віку, яких ми прищепили.
Зі слів епідеміологині Валентини Хомутінкіної, протягом минулого тижня вакцинувалися проти коронавірусу 2000 волинян. До 24 лютого така кількість була щодня.
Вакциновано близько 45% населення дорослого. І переважно, хто вакцинується на сьогодні, то це 80-90% це все-таки ті люди, які вже отримали вакцинальний комплекс і звертаються, щоб отримати бустерну дозу.
За даними головної спеціалістки обласного управління охорони здоров'я Людмили Рожко, нині на складах немає препарату Pfizer, його поставку очікують цього тижня. Сьогодні по медзакладах області розподілили 1230 вакцин «Джонсон», що надійшли в область минулого тижня. Павло Мельничук, Віталій Гаврилець, Суспільне, Луцьк.